Друзі, всім вітання. До вашої уваги поєдинок 19-го туру чемпіонату Нідерландів, у якому між собою зустрічатимуться АЗ Алкмар і Зволле. Поєдинок для АЗ буде гостьовим. Ібрагіма Садіка, який став найкращим у своїй команді в грудні. Ну і зараз удар по воротах. Перша небезпечна нагода з правого флангу Юнес Намлі, 9-й номер команди Зволле, намагався поцілити у дальній кут. Зараз іронічна така посмішка на його обличчі, хоча спроба доволі непогано, здорово обробив, обіграв суперника, здорово хитнув, виставив собі у темп. Ну і далі класний такий удар, м'яч звалювався. Матч між цьома колективами. АЗ перемагав у 35 поєдинках. Зволле в їхньому активі 13 звитяг, ну і загалом 25 матчів були нічийними. Зараз Шортайр має забивати, Шортайр, удар по воротам, 1-0! Шола Шортайр забиває у другому матчі поспіль! Нічого собі початок від Зволле! Нічого собі! Ось це так забитий м'яч, ось це так швидкісна атака у виконанні господарів. Загалом прекрасний старт від команди Хенрі Вандервекта і розкішний гол від Шоли Шортайра. Класно вдалося сімці Зволле відірватися від оборонців, втікти на побачення з Овусою Дуро і реалізувати свою нагоду. Бачимо ще раз, наскільки здорово вдалося атаку АЗ обрізати. Далі були певні індивідуальні дії, обіграш стіночку Юнеса Намлі і розкішна передача на вихід сам на сам. Величезний провал у захисті. Будуть питання до Меса Девіта за ось таке розташування. Ну і далі дуже багато простору було у Шортайра для того, аби реалізувати свою нагоду. Спрямував м'яч у кут воріт. Це якраз орендований, і йому є що доводити у цьому матчі. І вкотре в центрі великі проблеми у алкмарців. І небезпечно може бути атака зараз. Ударна позиція, є такі спроби удару, але вона відверто не найкраща. Це Устінг, він підключився до атаки, але 23-й номер його роботи з м'ячем мало він отримує ці передачі саме у штрафному майданчику. Ось тут Перот на лівому фланзі. Трой Перот чіпляється, ставить спину, дуже здорово відтісняє кількох опонентів. Вдається зберегти м'яч під контролем. Сміт, удар по воротах, небезпечно. Ось нарешті удар за меж штрафного майданчика. Кес Сміт, його нагода. Дуже агресивний футбол демонструє Зволле. Той футбол, який ось цим фанатам, які зібралися на трибунах Мактрипак Стедіум, він має імпонувати. Намлі, один з найгостріших гравців Зволле. Намлі, він знову може пробивати удар по воротах, але от не притискає як слід м'яч до своєї лівої ноги, 9-й номер Зволле, і пробиває аби куди, дуже і дуже неточно спрямував він ось цей м'яч. Не вдалося Як слід влучити у центр м'яча. Лівому фланзі атаки Зволле. Подача може бути дуже гостро, вдається відбитися, але підбирання. І ось тут удар по воротах відбувається, але дуже неточно. Юнес Намлі, вкотре він у центрі уваги, вкотре він у епіцентрі небезпеки біля воріт АЗ. Хороша флангова подача. Вдається спершу відбитися, ну але далі вже другим темпом був удар по воротах. Шортайр здорово обігрується із партнером. Шортайр може бути небезпечно. Хитає. Хитає Шортайр. Простріл треба забивати, але немає удару по воротах, підбирання. І воно буде за Зволле. Намлі. Намлі. М'яч під лівою. Намлі підключає партнера. Ось тут підкати має бути кутовий. Ну, але зараз вже можна вводити м'яч у гру. Подача, удар по воротах, і це 2-0. 2-0. Зволле забиває. І відзначається Юнес Намлі. Юнес Намлі повністю заслужив на ось цей забитий м'яч. Дуже гострий цей футболіст на початку цієї зустрічі. Спершу результативна передача на Шолу Шортайра. І ось тут прекрасний удар головою. І 2-0. 2-0. Перевага для Зволле. Зволле забиває свій другий м'яч. Ще раз дивимося ось цю подачу. Схоже, що не Намлі все-таки забив. Забив номер 4 Анселмо Гарсія. Але в будь-якому разі за Гарсію тут не встежили. І Гарсія зумів відірватися від суперників. Повністю самісінький перебував Анселмо Гарсія у тій точці і зумів свою нагоду реалізувати. Отже, 2-0 на користь Зволле. Хайно, легесенько підштовхнув центрального захисника АЗ. Надії на те, що арбітр не помітив цієї дії. І там вже далі намагався відірватися, отримати м'яч під власний контроль, вискочити сам на сам, але не вийшло. Передача назад дуже небезпечно. І от ледь не наварили тут на власній половині поля захисники Зволле, але Том де Граф допрацював до кінця. Виправити. Ось, можливо, зараз. Кес Сміт, ударна позиція. Кес Сміт. Переведення праворуч для Пататі. Пататі його подача. І це такий напівудар вийшов від Веслі Пататі. Реагує Том де Граф. З-під захисника так вкручував Пататі доволі жорстко. Ось дивимося ще раз. Ну це накидання таке у район дальньої стійки для Троя Перота. Вийшло з відскоком від газону. Дуже неприємно для воротаря, але номер 7 Веслі Пататі і в центрі Трой Перот номер 9. Може бути небезпечна атака зараз від АЗ.
Зараз потрібно виконати простріл. Небезпечно. Садік! Садік пробиває Том де Граф! Нічого собі, Ібраїм Садік. Одразу ж ледь не першим дотиком міг відзначитися забитим м'ячем. Але Том де Граф, от його реакція, декілька разів він рятував свою команду. Потрібно якісно його використати. Потрібно знайти можливість. Удар по воротам низом. Ось це вже гострота від АЗ, ось це вже справді було небезпечно. Хороше виконання низом. І якби ж то вдалося влучити у площину воріт, якби влучав у цьому епізоді Пер Копмайнерс, то це точно був би гол, адже не смикнувся абсолютно воротар Зволле Том де Граф. Ніяк він не намагався зреагувати на ось цей м'яч. І у підсумку розкішну нагоду АЗ втрачає для того, аби забити ось цей надважливий м'яч у відповідь у протистоянні проти Зволле. Пер Копмайнерс. Зараз ще одна нагода може бути. Копмайнерс. Переведення ліворуч. Пататі. Пататі один в один проти двох. Пататі розвертається. Пататі пробиває. Пататі. Том де Граф. Том де Граф. Побільшало у нього роботи по перерві. І здорово він склався, здорово позицію в першу чергу обрав. Але як же здорово Веслі Пататі тут розхитав одразу ж двох. Такий напівфіт Зідану зробив, розвернувся, пробивав у ближню 9, але реакція. І це емоція лави запасних АЗ, аби розбігтися. Переведення на правий фланг. Пататі. Пататі під ліву собі вилаштовує. Пататі, удар по воротах. Веслі Пататі. Черговий шанс для АЗ вже напрошується цей м'яч у ворота Тома де Графа, але поки що чи то щастить, чи то воротар реагує. Ось тут про передача низом, і от вона втрачена. Чимало помиляються гравці Зволле у таймі номер 2. Небезпечно може бути. Садік. Садік з правою. Ось тут вкотре Том де Граф. Том де Граф реагує на ось цю спробу від 11-го номера АЗ. Вкотре гостра дія. Ібрагім Садік після свого виходу на заміну додав гостроті, додав небезпечних моментах. Монтейро підключає до цієї атаки партнера. Є шанс для того, аби спробувати подати, але натомість всю ширину атаки намагаються використати гравці Зволле і більше поконтролювати. Намлі обігрується з партнером Монтейро. Небезпечний удар по ворота, який же сейв, але добивання! Добивання Шерел Флоранус, він міг зорієнтуватися і вже сам на себе злив у цьому епізоді. Дивимося ще раз, Монтейро з Намлі здорово обігралися. Вдалося проскочити удари з середньої дистанції і відскок. Якби в дотик підлаштувався під цей м'яч Шерел Флоранус, то Удар по воротах і поперечина. Який же шанс виникає зараз у Зволле. Яка ж розкішна нагода. Шола Шортайр. Шола Шортайр і його шанс. Вдається обіграти кількох і впіймати цей м'яч на ногу, як слід Шортайру. Хапаються за голову ось там уболівальники Зволле. Прекрасний шанс на дубль у сьомого номера Зволле. Якісно їх використовувати. Ось вона висока подача цього разу. Небезпечно, і м'яч опиняється у воротах. Нічого собі. Але ось тут одразу ж сутичка, ось тут одразу ж певні претензії. Тим не менше, як же здорово вдалося цей м'яч закрутити. Це Пер Копмайнерс. Пер Копмайнерс, і він заводить команду і уболівальників своєї команди. Яка подача, яке виконання, нічого собі. Ну це просто м'яч сезону. Сухий лист від Пера Копмайнерса. Оце так так. Просто від хрестовини влітає м'яч у сітку воріт. Спочатку складно було зрозуміти взагалі, що відбулося. Тут певні питання можуть бути для Тома де Графа. Але як же виконав, про якій траєкторії закрутив м'яч у цьому епізоді шостий номер АЗ. Це, звичайно, що фантастика. Футболісти АЗ за результати. Ще одна нагода буде для них. Ще одна атака. Перот на Ібраїма Садіка. Виходить голкіпер Том де Граф. Том де Граф грає у м'яч у цьому моменті. Рукою вибиває м'яч подалі, тож кутовий. Ще один стандарт. І знову Копмайнерс буде біля цього м'яча. Тут очевидний фол, який не помічає арбітр. Кес Сміт не в м'яч зіграв. Проте арбітр дав можливість продовжувати падіння від Ібраїма Саїда. Ібраїма Садіка, але без фолу. Для АЗ. Девід. Потрібно швидше шукати проникаючу передачу Буазіна. Буазін, його простріл, треба забивати 2-2. АЗ відіграється, але чи не зарано святкують гравці з Алкмару? Ось цей м'яч Джиза Хорнкаста, він не буде зарахований, оскільки зараз треба перевірити, чи перебував у офсайді Хорнкамп під час усього завершення атаки. Буазіна нам демонструють. Прекрасна передача від нього, класне вбігання. І вже одразу ж Мартин Мартенс переглядає момент. Ще раз дивимося цю атаку. Ось тут зрозуміло, що жодного офсайду бути не може. Ну ось під час цієї фінальної передачі міліметри все вирішили, але схоже, що не в нього був офсайд, а саме все-таки Васіма Буазіна під час цієї скидки від Кеса Сміта. Подача Буазін, але не вдається випередити йому Гарсію.
У центральній зоні розвертає. Здорово знаходить Кеса Сміта. Кес Сміт зміщення від нього. Кес Сміт шукає. Кес Сміт пробиває. Кес Сміт і стійка! І причому до цього зреагував Том де Граф на цю спробу. Хороша нагода від Кеса Сміта. Хороший шанс для АЗ, щоб врятуватися. Кес Сміт здорово все зробив. Шукав можливість для удару, але Том де Граф на місці. Том де Граф сьогодні дуже хороший поєдинок проводить. Напрям польоту м'яча ось тут воротар Зволле контролював. Не показує. Зараз довга передача від Флорануса. І здорово, який же шанс забивати, удар по воротах, м'яч у сітці! Шола Шортайр забиває, знімає футболку, оформлює дубль у матчі проти АЗ. Зволле здобуває перемогу, якщо зараз там арбітри не вгледять жодного шансу для того, аби вказати на те, що був офсайд. Шола Шортайр, його дубль у цьому протистоянні. Як же здорово він відклеївся від захисників, як же здорово він свою нагоду реалізував. 3-1. Ось це вже точно все, ось це вже точно перемога. І завдяки цій звитязі 23 очки набере Зволле. Дивимося ще раз цей стандарт. Довга передача вперед і двох гравців суперника Шола Шортайр випереджає. Прекрасна передача і прекрасна дія в завершенні від Шортайра. І незрозуміло, як реагували на цей епізод захисники АЗ, які просто дивилися на м'яч, а не на Шортайра. Шортайр свою нагоду використовує. 3-1 Зволле. Це вже такий удар розпачу і фінальний свисток, який сповіщає про те, що ПЕК Зволле у домашньому протистоянні завдяки дублю Шолі Шортайра здобуває перемогу у матчі проти АЗ.